Всіх я вітаю. Розкажу, як весна літо зустрічає. Весна ходила по землі, будила квіти навкруги. Вона принесла зелень й дощик, щоб все прокинулося трошки. Дерева листячко вдягли, щоб стало гарно навкруги. Весна торкалася всього, щоб нам усім було тепло. Але весна вже втомилась. Пора відпочити. І тут з-за пагорба почало йти літо.
Привіт, малята!
Весело сказало літо.
Я принесла вам ще більше сонця та тепла. Зі мною буде багато ягід і квітів. Буде час гратись, сміятись, радіти.
Друзі, а чи знаєте ви, що ж зміниться, коли прийде літо? Ні? Тоді я вам розкажу. Сонце світитиме довше, ніж навесні. Ягідки почнуть достигати. З'являться полуниці, малини, вишеньки. Квітів стане ще більше і у лузі, і на клумбах. Листя на деревах стане густим і темно-зеленим. Дощики будуть теплі, а метелики, бабки, комашки гратимуться в повітрі. Діти більше гулятимуть, малюватимуть на асфальті та гратимуть у пісочниці. Весна наче прокидає природу, а літо дає їй розквітнути наповну. І ось уже всі радіють, і пташки, і діти, і сонце, бо скоро літо. Весела пора пригод. Ну що, чекатимемо його? Тоді до нових зустрічей!